Посланець Трампа їде до Києва. Кінець війни вже близько? Чому Зеленський не хоче поспішати із завершенням бойових дій? Варто чекати на миротворчі війська? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Україна хоче завершити війну, однак поспішати в цьому питанні не буде. Про це Володимир Зеленський сказав Дональдові Трампу. Президент України у інтерв'ю журналу «Ле Паризьєн» наголосив, що не пристане на вимогу заморозити війну, як того хоче дехто у світі. Далі цитую. Трамп знає про моє бажання нікуди не поспішати на шкоду Україні. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки б президентів або прем'єр-міністрів не хотіли оголосити про припинення війни, ми не збираємося просто здаватися і відмовлятися від нашої незалежності. Ми повинні поставити Путіна на місце. Кінець цитати. Трамп уже в січні може відправити до України свого майбутнього спецпредставника Кіта Келлога. вісімдесятирічний генерал у відставці проведе переговори у Києві. За інформацією Reuters, дорогою Келлог може заїхати також у Рим та Париж, аби обговорити завершення війни. До Москви, пише Reuters, спецпредставник Трампа не поїде. Водночас інше агентство Bloomberg має протилежну інформацію. Його джерела припускають, що Кіт Келлог буде відкритий і до зустрічі у Москві, якщо його запросять. Процитую матеріал. Потенційна готовність Келлога вирушити до Москви після інаугурації Трампа двадцятого січня стала б екстраординарним кроком для американського чиновника на тлі цілої низки санкцій, введених проти Росії після лютого дві тисячі двадцять другого року. Кінець цитати. Нині адміністрація Байдена займається тим, що передає справи команді Трампа. У Держдепі США підтвердили, що на всіх рівнях ведуть діалог із представниками обраного президента. Зокрема, з ним зустрічався Джо Байден. Також зі своїми наступниками Україну обговорювали Ентоні Блінкен та Джейк Салліван. Важливою є позиція Конгресу. І на тлі перемоги Трампа настрої щодо допомоги Україні там суттєво змінюються не в ліпший бік. За даними New York Times, деякі республіканці тепер пом'якшують свої позиції і не проти перенаправити допомогу Україні на інші потреби, наприклад, на підтримку Ізраїлю чи охорону кордонів. Поки що направленням зброї до України переважно займається НАТО. Союзники переклали цю функцію саме на Альянс, щоб захистити механізм підтримки від скептика НАТО Дональда Трампа. Однак всі розуміють, що США є лідером військово-політичного блоку і обсяг допомоги все одно залежатиме від позиції Вашингтона. Володимир Зеленський вкотре заявив, що Україна наразі не має достатньо сильної позиції, щоб сідати за стіл переговорів із Росією, адже у такому разі саме Путін диктуватиме умови завершення війни. При цьому президент визнав, військовим шляхом повернути окуповані території Україна не може, проте і не відмовлятиметься від них. Позиція Зеленського така.
Де-факто ці території зараз контролюються росіянами. У нас немає сил, щоб повернути їх. Ми можемо розраховувати тільки на дипломатичний тиск із боку міжнародної спільноти, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, підсумував президент. У Є С тим часом продовжують обговорювати миротворчу місію в Україні після завершення бойових дій. За даними Reuters, консенсусу поки немає. На зустрічі у Парижі Трамп дав зрозуміти, що американські війська не братимуть участь у місії. Наразі розглядається варіант, за якого п'ять-вісім країн Європи відправлять свої війська. Серед них Франція, Німеччина, Італія, Польща та Велика Британія. Чисельність місії може сягати сорока-ста тисяч осіб. Ці військові повинні будуть стежити за дотриманням режиму припинення вогню і бути гарантією миру. Шановні глядачі, а наскільки реалістичним ви вважаєте такий сценарій? І чи погодяться диктатор Путін і партнери на цю місію? Напишіть свої думки у коментарях. Російська армія окупувала ще один населений пункт на Донеччині. Йдеться про Сонцівку, що північніше Курахового. Крім цього, загарбники просунулися біля Берестків та у самому Кураховому. На півдні Донецької області ворог захопив нові території неподалік Нового Комара та Сторожевого. Погіршилася ситуація і на Покровському напрямку. Там росіяни мають успіхи біля Новотроїцького, Пушкіного і Даченського. Військовий із позивним «Мучной» також повідомляє, що підрозділи Р Ф почали штурмувати Піщане, дещо західніше йдуть бої за Нововасилівку. За словами бійця, противник прорвався також південніше до Новооленівки та Українки. Росіяни вже на околицях сіл, за них починаються сутички. Далі цитую. Наступати ворог буде тут жорстко. Для цього він відновив свої сили і вже ставить за мету захопити ці два населені пункти. Для стабілізації Покровського напрямку потрібні додаткові резерви, не ті, які з буса вигрузили, а навчені, які зможуть тримати оборону. Кінець цитати. Під Кураховим ситуація не краща. Мапа Діпстейт зайвий раз доводить, все йде до оточення міста. Окупанти просунулися на південь і північ від Курахового. Сонцівка вже під їх контролем, на черзі Зеленівка. Під загрозою головна траса на Курахове. Аналітики Діпстейт пояснили, окупантам вдалося швидко прорватися біля Зеленівки, тому що їхня колона не зустріла особливого опору. Мовляв, спершу п'ятнадцятого грудня три російські Б М П висунулися із Максимівки у напрямку Зеленівки. Зайшли туди і висадили десант із тридцяти осіб. А наступного дня із Максимівки у напрямку Константинополя висунулися танк і три Б М П. І з них десантувалися кілька груп піхоти на захід від Зеленівки.
Натомість на півночі Донеччини інтенсивність російських атак знизилася, зокрема у напрямку Сіверська. За даними Генштабу, минулої доби на цій ділянці сталося дев'ять боїв біля Білогорівки, Верхньокам'янського та Григорівки. За день до цього загарбники провели шістнадцять штурмів, а ще за день тридцять чотири атаки. Тим часом Харківщину тероризують ворожі Д Р Г. Про це розповів командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. За його словами, росіяни навіть переодягаються у українську форму, аби займати позиції Зе Ес У. Цитую. «Переважну кількість таких груп сили оборони виявляють і знищують. Наші спецслужбовці вміють працювати чітко і якісно. Їх роботи не видно широкому загалу, але вона дуже сильно відчувається з погляду забезпечення обороноспроможності. Інколи буває так, що ворог думає, що він діє у інтересах російських окупаційних військ, а насправді у інтересах сил оборони. Просто ще про це не знає». Кінець цитати. Водночас на Курщині успіхи мають як українські, так і російські війська. На мапі Діпстейт помітно, що окупанти просунулися на південь від Суджі у районі Плєхового. Натомість Зе Ес У потіснили росіян із нещодавно захопленого плацдарму біля кордону у Сумській області. Він частково перейшов у сіру зону. Лейтенант Зе Ес У із позивним «Алекс» додає, що командування Ер Еф знову кинуло на штурм у Курській області північнокорейців. Вони вже звично пішли вперед пішки по полю. У результаті є багато загиблих бійців ка ен де ер, а решту добивають українські дрони. За словами Алекса, росіяни кидають своїх найманців на призволяще. Цитую. Досі не фіксуються радіопереговори на корейській мові, тобто засобами зв'язку на штурмі не забезпечуються ні між штурмовими групами, ні з командирами зв'язку в них немає, або, можливо, не вміють раціями користуватися. Росіяни з ними діють по принципу «викинули і забули». Кінець цитати. Тим часом Олександр Сирський у інтерв'ю «Ле Монд» заявив, що чисельність російського угрупування військ в Україні поступово збільшується. Мовляв, вона зросла на сто тисяч бійців порівняно із минулим роком. Ймовірно, одна із причин – це залучення військових ка ен де ер.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті rubizh крапка ком.